Рижавський Владислав шукає різні шляхи розв'язування задач.
Dear Ira Natalchuk, I have been teaching you since the first grade. We have already achieved much success with you by different convers- uh, competitions, different com- mm, contests and Olympiads. I hope that you will set the goals and you will achieve them in the future. I wish you to be healthy, wealthy, wise, and also may all your dreams come true.
Натальчук Іринка – це творча, креативна, розумна дівчинка, у якої завжди горять очі.
Втілення ніжності і доброти, її твори – маленькі шедеври.
Мислить той, хто ставить розумні запитання. Це все можна сказати про майбутню дослідницю в історії Натальчук Ірину.
Нехай твої перемоги стануть початком надзвичайної подорожі у світ нових відкриттів та досягнень.
Іра учениця чудова, цілеспрямована, з аналітичним мисленням.
Іринка – це діамант нашого ліцею.
Кожен вчитель мріє про ідеального учня, який би був би комунікабельним, ерудованим, креативним. Ці всі якості можна характеризувати до Іринки.
Аніна Вікторія дуже любить математику, і за це я їй дуже вдячна.
Паламарчук Софія – надзвичайне відчуття логіки та аналітичних здібностей.
Чернявська Софія має неординарне логічне мислення.
Шевчук Вероніка – надзвичайно талановита та багатогранна дівчинка, переможниця олімпіад, волейболістка, гарно вправляється в графічному дизайні та справжній кулінар.
Точений Назар старанний, відповідальний.
Максим, ти позитивний, веселий, креативний. Я бажаю тобі подалі перемог як історична постать Річард Левове Серце.
Жорняк Максим має хорошу пам'ять, володіє незвичайним талантом вивчення астрономії, цікавиться сучасними досягненнями в астрономії, дуже спостережливий, закоханий в зоряне небо.
Верескун Даша – дитина творчої спрямованості, має естетичний смак, здатна з головою заглибитись в те, що її цікавить. Мельник Іванка, їй притаманні винахідливість, енергійність, творчість.
Я щиро радію твоїм успіхам. Запам'ятай, сміливі долають страх і сумніви, підкорюють найкрутіші вершини, ширять українську культуру і несуть правду світу. Вірю, ти досягнеш великого успіху. Не зупиняйся на шляху до досягнутого і дай крила своїй мрії.
Талановитий, впевнено йде до своєї цілі і дивуюся, звідки в нього стільки майстерності. Драган Дмитро креативний, впевнений в собі. У цьому підлітку стільки енергії, що можна підзаряджати електростанції. Супінський Ростислав впевнений, цілеспрямований, енергійний.
Активна учасниця різних творчих заходів та конкурсів.
Mister Shevchenko, you are my very, very talented student. If you realize all your dreams, you will succeed in your life. I wish you all the best on this not very easy way.
Він міг би підкорити гори, і для нього, здається, немає нічого неможливого.
Костянтин Острозький, е, сподіваюся, пишав бися таким учнем, як ти, Вітя, в своїй академії, але ти є учнем Бершадського ліцею номер один. Ми пишаємося тобою, ми гордимося тобою. Ти наша честь, слава і гордість.
Вітя такий, як Альберт Ейнштейн, такий самий неординарний, позитивний та кмітливий. Я бажаю тобі бути завжди таким, як Фернанд Магеллан, з відкритими, новими, крутими подорожами.
Вітя захоплює мене своєю жагою до знань, і це майбутнє нашої країни.
Це учень, який захоплює своєю грамотністю, неординарним мисленням. Його роботи перевіряти легко, у них ніколи не буває помилок.
Mister Chusano, you are a school leaver. You are at the very beginning of your not difficult way in this life. May God help you with healthiness. May all your dreams come true.
Клапатюк Ваня відповідальний, розумний, організований учень. Він став переможцем районної олімпіади з географії. Дуже любить мандрувати, цікавиться географією багатьох країн світу. Я бажаю йому, щоб географія супроводжувала його протягом усього життя, коли він буде подорожувати різними країнами світу. Бажаю йому гарно здати мультимедійні тести, вступити до престижного вузу і радувати своїх батьків.
Цвілюк Максим, як Фернанд Магеллан, не стоїть на місці та шукає нових звершень.
Талановита дівчина, надзвичайно старанна, наполеглива, завжди прагне до успіху. Посіла призові місця з української мови, літератури та конкурсах. Відповідальний, старанний, на уроках активний, зосереджений. Здобув перемогу в районних олімпіаді з української мови та літератури та районних конкурсах.
Впевнено іде до своєї мети, вперта і наполеглива, з гарним чуттям слова.
Маша, вір у свої сили, ти здатна досягнути неможливого.
Дружкова Аліна має нахил до вивчення фізики, проявляє велику допитливість і дослідницьку активність, має здатність до створення логічних послідовностей, вирішує проблеми і завдання унікальними способами. Вона швидко сприймає новий матеріал та прагне працювати самостійно.
Іванка талановита, креативна, старанна, вміє нестандартно підійти до вирішення всіх біологічних проблем.
Шарко Валерій характерне образне і творче мислення. Відкрито вирішує будь-які питання і не здивуюся, в майбутньому це буде чудова винахідниця. Летюча Анастасія відкрита, добросовісна, талановита, легко засвоює навчальний матеріал. Настуне, нехай у твоєму житті все буде чисте, як аш два о, і драйвове, як активний метал.
Настуне, ти щира, працьовита і надзвичайно наполеглива. Щиро бажаю тобі, аби вся твоя наполегливість повернулася терабайтами найвищих досягнень у житті.
Аполінарія – наше сонечко, яке обігріває усіх діток нашого класу. Вона любить українську мову, складає вірші про природу, школу, сім'ю. Гарно малює пейзажі.
Рудь Марійка надзвичайно позитивна, активна і енергійна дівчинка. У навчанні дуже старанна і відповідальна. Любить багато читати, малювати і танцювати. Легко і з задоволенням вивчає усі предмети, але найбільше залюблена у рідну мову і літературне слово. Багато працює над собою, прислухається до порад вчителя і має потужну підтримку від мами. Марійко, я щиро пишаюся твоїми успіхами і впевнена, що це лише початок. Далі буде!
Моя Іринка, як та зіронька ясна, талантів багато, але кожен особливий. Поєднання доброти і чесності, мудрості і розуму. Залишайся такою, як ти є, і вдосконалюйся надалі. Бажаю успіху!
Гронська Юлія допитлива та сором'язлива, із прекрасним вогником в очах.
Юрченко Дар'я вміє гарно виразити себе, проявляє талант у сценічному мистецтві. Оригінальність її думок вражає однокласників та вчителів. Дівчинка прагне працювати самостійно, креативна у придумуванні історій та віршів.